Музей сакрального мистецтва імені владики Миколая Сімкайла відзначив 10-річчя. В основі експозиції музею приватна колекція світлої пам'яті владики Миколая Сімкайла. Є ікони, зібрані ще і єпископом Павлом Василиком. До оформлення музею долучились і фахівці Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
10 років тому, коли в Коломийській єпархії відбувалась інтронізація сьогодні правлячого єпископа владики Василія Івасюка, відбулося і відкриття та освячення музею сакрального мистецтва. Саме владика Василій Івасюк зініціював цей проєкт. Каже, по-іншому зробити не міг, адже у єпархії збереглась неабияка ціннісна колекція ікон та інших церковних речей, яку впродовж життя зібрав світлої пам'яті владика, тоді Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколай Сімкайло. Мрією владики було представити цю колекцію на загал, пригадує владика Василій Івасюк.
Це є пам'ять для міста Коломиї. Це є праця титанічна владики Миколая, щоб вона десь не пропала, не пішла по руках, а щоб вона залишилася для нащадків, для молодих людей, щоб люди пізнавали свій край, свою батьківщину, де вони є, що вони є, звідки походять. Бо це важливо. Бо сакральне мистецтво, воно з одної сторони несе, так би мовити, культуру таку, а з іншої сторони воно нас зв'язує з Творцем, з Богом. І ті всі старовинні речі, старожитності треба зберегти.
Тоді чимало людей долучились до втілення ідеї. Серед них заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він працював над розробкою інтер'єру музею.
Те, що ми вже зараз маємо, воно дуже гарно живе і добре, що він є, тому що особливо, щоб молодь там була, тому що воно зачіпає, воно там є просто унікальні речі, просто унікальні.
І хоч музей відзначає лише перше десятиліття, та його історія розпочинається ще із 70-х років минулого століття, коли греко-католицька церква перебувала у підпіллі, каже керівниця музею сакрального мистецтва Христина Ляшенко. Саме тоді владика Миколай Сімкайло і розпочав збирати колекцію сакральних речей.
Він на той час був ще молодим священником, і разом зі світлої пам'яті владикою Павлом Василиком вони обійшли пішки майже всю західну частину України. Таємно відправляли літургії, уділяли таїнства, підтримували людей на дусі. А люди, бачачи таку ревність молодого священника, приносили йому свої святині, ті, за які були переслідувані, бо вірили, що він зможе їх зберегти, Для наступних поколінь, незважаючи на ризик опинитися в тюрмі.
Христина Ляшенко продовжує: у колекції владики, яка власне і стала основою експозиції музею сакрального мистецтва, ікони із різних регіонів України. Є експонати з кінця 17-го і до початку 20-го століть.
Це ікони, які пам'ятають дуже багато молитов.
Усі ці 10 років музей сакрального мистецтва функціонує у катедральному соборі Преображення Христового, що у Коломиї на вулиці Театральній. Настоятель собору отець Володимир Білослудцев ділиться. Щодня все нові люди ознайомлюються із експозицією музею.
Оскільки наше є місто писанкове, багато є відвідувачів з різних регіонів нашої України. Ясно річ, що корективи, які внесла оця повномасштабна війна, а також перед війною і коронавірус. Але тим не менше багато є тих, які бажають відвідати наш музей, адже в цьому музеї експонуються ікони початку 19-20 століття. І хочу на завершення сказати про ікони, що владика Миколай свого часу сказав, що кожна ікона, яка є в колекції його, це є надбання цілої нашої церкви. Тому дякуємо Богові за ту можливість, що владика передав, залишив про себе той великий такий слід і пам'ять про ікони у житті нашої церкви і у житті нашої парафії.
Окрім ікон, у музеї зібрано ручні хрести, дерев'яні скульптури, церковні книги та інші атрибути греко-католицької церкви. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.